Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишній президент Петро Порошенко поділився своєю розповіддю про те, як він рятував столицю в лютому 2022 року. Крім того, Порошенко стверджує, що у день великого вторгнення 24 лютого 2022 року вранці зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським та домовився про надання 8 тисяч автоматів для забезпечення захисту столиці. Порошенко продовжує представляти події з позитивного боку, вигадуючи різні сценарії. Так Сивочолий заявив, що тоді силовики втекли і у Києві панував хаос. Порошенко стверджує, що у нього були депутати та активісти, які готові взяти відповідальність за військові дії в столиці та взяти зброю у МВС. Ну, тільки ці депутати будь-якої слушної миті готові втекти за кордон до своїх родин і спокійненько там жити. У той час, як звичайний народ справді масово пішов у військкомати, щоби захищати країну. А міньйони Пороха тільки й можуть як верещати на всю країну про несправедливість, піаритись за рахунок армії, а як тільки їх спіймають на незаконному, то відразу переводять стрілки і потихенькому йдуть. Та й тут не кінець. Порошенко заявив, що вони досягли домовленості з Зеленським про припинення політичної конкуренції. За його твердженням, президент звернувся до тодішнього голови МВС Дениса Монастирського з дорученням надати йому зброю. І це спрацювало, заявив Порошенко. Та на цьому його мрії про те, який він герой, не закінчилися. І він продовжив далі. Наступне питання, яке він торкнувся – законопроєкт про мобілізацію. Зокрема, Сивочолий сказав, що урядовий законопроєкт про мобілізацію суперечить законам України і вже призвів до обурення людей. На думку Порошенка, питання мобілізації, яке перебуває в зоні відповідальності президента України, потребує об'єднання суспільства, влади та армії. І я, як Петро Порошенко, як лідер Європейської солідарності, і наша політична сила 8 разів одноголосно голосує з 24 лютого за мобілізацію та продовження воєнного стану. Це відповідальна позиція щодо обороноздатності держави, нагадав Порошенко. Далі Порох продовжив свою промову. В Україні існує закон про мобілізацію, і там також зазначено у статті 4, статті 11, що саме президент визначає форму, засоби та інші складові мобілізації. Чи не уряд, не народні депутати. Чому? Це природно, тому що президент має набагато більший обсяг інформації, на базі якої він приймає рішення за обставинами, що супроводжують мобілізацію. За його словами, усі ці принципи, критерії мають бути негайно забезпечені та реалізовані. Отже, Кабмін має відкликати дискредитований законопроєкт. Ми повинні утримуватися від будь-яких різких рухів та кроків. У банківській системі, у нотаріусів переоформлення власності, черги в консульських відділеннях України, за кордоном нічого цього робити не треба. Це нісенітниця. І, знаєте, ідеї, які, на мою думку, просто списані з грудневого російського законопроєкту в Державній думі, адже саме звідти взято ідеї блокування кредитних карток, блокування кредитів, блокування видачі паспортів, блокування роботи ЦНАПу, скасування кредитних рейтингів та інших речей, заявив він.
Та тільки чому Порошенко не займався цим питанням, коли сам був на посаді президента? Чи тоді його це не стосувалося? Чому він почав стрибати вище голови, зачіпаючи це питання саме коли почало підтискати? Тут абсолютно проста відповідь. Тоді це було не категорично. Але зараз він, розпушивши хвіст, ходить і михтить своїми скандальними заявами. Та лише його депутати, патріоти чи він сам не дуже горять бажанням захищати країну. У них в голові тільки бажання піар і більше грошей. А таких людей покарання знаходить швидко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.